Доброго дня, шановні жителі нашої громади. На превеликий жаль, за останній тиждень наша громада провела в останню путь двох наших захисників. Це Алієвського Олександра та Кирпиченкова Андрія. Молоді, відважні хлопці тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, які віддали своє життя у боротьбі за свободу, за незалежність держави, ну і практично за кожного з нас. Ви знаєте, що більше двох місяців ми не прощалися з нашими воїнами, і ми вже вважали, що так буде завжди. Але не так сталося, як хотілося б. На жаль, маю інформацію, що на цьому тижні нас знову чекає ще два прощання з військовими. Я закликаю всіх жителів нашої громади доєднатися до церемонії прощання наших хлопців та вшанувати пам'ять про наших захисників. Це найменше, що ми можемо зробити для тих хлопців, які віддають своє життя за кожного з нас. Хочу побажати витримки і міцного здоров'я всім нашим захисникам, які зараз на передовій, які зараз на фронті. І я, ну що хочеться сказати, ми чекаємо на цих хлопців, ми чекаємо на наших воїнів, щоб вони повернулись додому живі, здорові, прийшли в свої сім'ї. Южненська громада продовжує активно підтримувати обороноздатність нашої держави, допомагати військовим для нашої спільної перемоги. На жаль, ми не можемо розголошувати конкретні напрямки допомоги, щоб не допомогти нашому ворогові, який моніторить та розвідує таку інформацію. Але е, хочу, щоб ви знали, що загалом е, передбачено в нашому бюджеті на цей рік шістдесят один мільйон гривень на матеріальну допомогу Об'єднаним силам оборони та безпеки. І я впевнений, що ми з цим завданням впораємось, ми його виконаємо в повному обсязі. Вчора, третього листопада, я приймав участь у конгресі при президентові України, де обговорювались питання законодавчої зміни. Також, ну, розглядались питання життєдіяльності громад в масштабах нашої держави.
Піднімались питання, щоб на рівні держави зробили все можливе, щоб місцева влада була більш відкритою і прозорою. Після наради з міністром внутрішніх справ Ігорем Клименко на минулому тижні нами були вжиті необхідні заходи щодо з'ясування можливості безперебійної роботи мобільних операторів у період можливих тривалих відключень, ну, скажімо так, в період блекаута. І наскільки я отримав інформацію, що в нашій громаді всі вишки операторів мобільного зв'язку забезпечені всім необхідним, в тому числі генераторами, необхідною кількістю палива та акумуляторами, що гарантує їх безперебійну роботу на випадок можливих блекаутів. Щодо роботи комунальних підприємств нашої громади, всі служби працюють у штатному режимі. На жаль, маємо прорив, навіть декілька проривів було водогону. У першому мікрорайоні внаслідок такого прориву було відключено сім будинків, перший, другий садочок та другий е, ліцей. Е, ці об'єкти були, ну, скажімо, відключені від водопостачання. Ремонтні роботи проводились вчора до двадцять третьої години, і сьогодні комунальні служби всі прямо зранку всі працюють на місці, роблять все можливе, щоб усунути цю аварію якомога швидше. І, як обіцяють фахівці, що до п'ятнадцятої години, може до, до чотирнадцятої години, все буде полагоджено і вода буде подана і в будинки, і в об'єкти інфраструктури. Хочу надати інформацію від нашого відділу надання адміністративних послуг. У зв'язку з законодавчими змінами з першого листопада українці можуть оформляти відстрочку від мобілізації в ЦНАПах. І наш відділ надання адміністративних послуг лише вчора, тільки за один день прийняв двадцять дві людини з цього питання. Також е, хочу сказати, що хто має підстави, можете звертатися в наш відділ, і ви отримуєте відповідну інформацію і роз'яснення та допомогу при е, необхідності. Отака інформація була на сьогодні. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І нехай наступний тиждень буде мирним і продуктивним для всіх нас. Слава Україні!